Включаю.
Всім добрий день. Сьогодні є пропозиція спільного засідання постійних депутатських комісій по питанню статуту громади в новій його редакції, в сучасній редакції. Я є головою робочої групи по статуту, і ми дійшли до етапу, кінцевий варіант статуту розглядається в постійних комісіях, приймається рішення, пропозиції, рекомендації по цьому. І наступним кроком буде його винесення на громадське обговорення шляхом оприлюднення на офіційному сайті міської ради. Так як у нас спільне засідання постійних комісій, потрібно обрати голову та секретаря для проведення даного засідання. Моя пропозиція: Ярослав Зінович голова, а секретар Ірина Михайлівна.
Ірина
Ну, якщо так, то прошу. Ну, ви перше проголосуєте, я участі в голосуванні не беру, так як я буду доповідачем на вашому спільному засіданні, а вже передам слово голові комісії.
Голосуємо.
Тому прошу
Хто за?
слово.
Хто за то?
На перше питання про голову. Голова Ярослав Зінович, секретар Ірина Михайлівна. Прошу.
Нам треба для прийняття.
Прошу перше проголосуйте шляхом підняття рук.
Треба голоси, він ньокнутий вітрець.
Хто за те, щоб я був
Тут нема приватних.
Ну, яка ньокнутий вітрець?
головою комісії, а Ірина Михайлівна Васьків була секретарем даної комісії.
Я так розумію, що комісія не сходиться, комісія має бути, напевно, я розумію, що комісія не буде, вони мають право приймати рішення, так є.
Ні, ну, це є обов'язкова процедура, щоб проект статуту пройшов у кожній комісії, або так як немає там кворуму всіх
Всі етапи.
Нема кворуму.
комісій, буде спільне засідання спільних комісій.
Я зрозумів вас. Ну, наприклад, кворуму нема в земельній комісії, ви рішаєте питання без кворуму.
Ні, то
Ні,
Та суто по статуту.
суто по тому питанню.
це суто питання статуту.
Тільки по тому питанню статуту громади.
Це така процедура, така дорожня карта, він мусить пройти.
Ну, можна запитати, запитаю вас, кажу, як є.
Ні.
А прочитати не можна туди статут?
Та є проект на сайті, звичайно, можна, так.
Там дуже багато.
Він є, дивіться, статут взятий за основу, зараз скажу, якщо не помиляюся, Асоціація міст дала примірний статут, відповідно вже до чинного законодавства, підлаштований.
Я би казав, почитати.
Ми його взяли за основу, там такі маленькі корективи під нашу ОТГ ми зробили, там державні свята, положення і тому подібне. А в основі лежить примірний статут Асоціації міст. Вже у нас буде найсучасніший статут.
То основі міст де таке питання, що типу, якщо нема кворуму, типу, на бюджеті, наприклад, у нас земельні комітет комітету.
Ні,
То до того немає нічого, статуту.
То суто по питанню статуту, Юр.
Це суто статут.
Ага.
То ніхто.
Це сьогодні
Запитаю, мусу запитати, бо я може, я не розумію, може я два класи маю.
розглядається питання статуту. Дивіться, розглядається питання статуту. Питання статуту. Все, крапка. Статут в нас не підлаштований під нашу ОТГ, тому треба його оновити відповідно до чинного законодавства.
Добре, голосуємо. Давайте. Запитати можна.
Ну, хто за те, щоб я був головою, а Ірина Вацька була? Так, тоді нам треба для прийняття того рішення, нам треба, щоб проголосувало більшість з присутніх. Нас, так як Іван Володимирович не бере участь у голосуванні, у нас є 8 чоловік, то треба 5 чоловік, щоб проголосувало за, щоб було прийнято дане рішення. Хто за? Одноголосно. Все.
Питання, зауважень немає.
Зауважень немає.
Виносимо статут на громадське обговорення.
Та й там читайте всі.
Термін 30 днів. Протягом цього періоду часу ви маєте право вносити свої пропозиції, зауваження для його кінцевого варіанту.
Є, да, на сайті.
І населення, і депутати, і будь-хто. Тому
Потім те на сесії будемо затверджувати.
з наступного завтрашнього дня, у нас таке 21 число, 30 днів прийом пропозицій, зауважень. Не буде пропозицій, зауважень, залишається кінцевий варіант, виноситься на сесію і приймається рішення.
Ти, якщо можна, кинь в депутатську
Так.
Та
групу той
Звичайно,
ще таку
статут,
звичайно.
ссылку чи той, щоб могли.
щоб люди, щоб ми могли прочитати, не шукали його десь там.
Окей, добре.
Всім дякую.
Дякую.